Скажіть, будь ласка, я чула, що зараз оформити дозвіл на зброю можна прямо в магазині. От прийшла до вас розпитати, як це зробити. Розкажете, будь ласка.
Марія, як і значна кількість громадян України, хоче отримати дозвіл на зброю. Нещодавні зміни полегшили її бажання.
Насправді я давно хотіла отримати дозвіл на носіння зброї, в першу чергу задля особистої безпеки, але раніше процедура була дуже складна, треба було обійти багато інстанцій і, чесно, навіть не хотілося за це братися. Але зараз я от почула, що це можна зробити через зброярню, ну, через магазин прийшла, дізналась, і дійсно все це так, і, як на мене, це дуже зручно і дуже спрощує всю цю процедуру.
Замість паперових бланків – електронні кабінети. Відтепер, щоб отримати дозвіл на зброю, не обов'язково йти до поліції. В Україні запрацював єдиний реєстр зброї. Перевагою в Ем Ве Ес називають легкість отримання інформації щодо власної зброї. У єдиному вікні громадянина можна перевірити актуальність дозволів та інші пов'язані документи.
Це не перший державний цифровий сервіс, і попередні тож, також не одразу легко стартували, але це дуже важливий крок в, на шляху до прийняття закону про зброю. І дуже важливо, що нам дуже допомагають органи дозвільної системи та органи ен де ка це зі своєї сторони, що наближає нас до такого важливого кроку.
Відтепер, згідно зі змінами Кабміну, подати документи на зброю можна трьома способами: до відділу поліції, через єдине вікно для громадян, через магазин для продажу зброї. На порталі «Єдине вікно для громадян» доступний повний перелік послуг, що стосуються зброї, отримання дозволу на придбання зброї, на зберігання зброї, зміна місця зберігання зброї, продовження строку дії дозволу на придбання, перевезення, зберігання, носіння зброї, заява щодо комісійного продажу зброї, отримання витягу з реєстру, перевірка витягу з реєстру, перевірка зброї в розшуку. Якщо говорити про алгоритм подання документів через магазин, він не є складним. Необхідно особисто звернутися до магазину, надати необхідний пакет документів. Далі очікувати на опрацювання відповідних документів. Після опрацювання всіх документів та наявності вже електронного дозволу людина може перейти до покупки бажаної зброї.
На цей дозвіл можна придбати не як раніше одну одиницю зброї, а необхідну кількість на протягом дії цього дозволу. Ми в електронному реєстрі записуємо на людину цю зброю, і вона її забирає. І дозвіл її тепер буде не книжечка, як була раніше, а теж все в електронному вигляді.
Але не всі власники зброї у захваті від таких змін, бо поки багато нюансів ще є недопрацьовані.
Щодо користувачів, які о, вже мали зброю на момент внесення змін до шістсот двадцять другого наказу, є певні проблеми.
Скажу зразу, є. В тому числі і у мене. Частина дозволів, виданих раніше, на сьогоднішній день в реєстрі зброї не відображає. Тобто в день введення реєстру в дію двадцять третього нуль шостого я своєї зброї не побачив взагалі.
Але є і позитивні моменти, які стосуються цифровізації та відвідування дозвільної служби, яку в народі вважають корумпованою.
Звичайно, питання цифровізації полегшує життя. Тобто навіть з усіма існуючими недоліками нової редакції шістсот двадцять другого наказу, кількість візитів до дозвільної служби скоротилася.
Для ліквідації корупції у дозвільних органах та боротьби з нелегальною зброєю влада вирішила провести діджиталізацію.
Зараз іде намагання, ну, скажімо так, очолити цей процес, тобто максимально вивести із тіні ту зброю, яка знаходиться у нас відповідно нелегально. Ну і плюс, звичайно, вже коли йде нова купівля зброї, прибрати людський фактор, бо дуже часто саме під час оформлення документів це питання мало корупційні ризики.
Тож, як будуть реалізовані зміни та чи будуть задоволені самі користувачі зброєю, побачимо згодом.